Плюс 47% для населення, 16% для релігійних організацій, 17% для підприємців. Саме настільки теплопостачальне підприємство «Рівнетеплоенерго» хоче підвищити тарифи за тепло для споживачів обласного центру відносно тих, які застосовуються наразі. Заборгованість населення перед підприємством понад 300 мільйонів гривень, категорія інші – близько 24 мільйонів. Тож підвищення на підприємстві обґрунтовують так.
Підвищення тарифів пов'язано з підвищенням ціни на складові, які використовуються підприємством при його формуванні. Це такі, як і ціна на газ, на енергоносії, електроенергія, вода, а також витратні матеріали на ремонт та зростання зарплат.
Підвищити тарифи у Рівному пропонують, незважаючи на мораторій, який діє в Україні на час воєнного стану та півроку після нього на підняття цін на газ, гарячу воду і теплопостачання. Адже для населення наразі не зміниться нічого, цю різницю має компенсовувати державний бюджет.
Держава дала вказівку на те, щоб ціни для всіх категорій не росли, і відповідно всі витрати, всі збитки, які будуть пов'язані з цим рішенням, будуть компенсуватися для підприємства з державного бюджету.
Про те, як мають платити люди після завершення воєнного стану, схоже, нікого не хвилює. Головне – задовольнити потреби приватного теплопостачального підприємства, яке, за їх словами, вже 10 років працює в мінус, тобто без прибутку.
Всі роки підприємство «Рівнетеплоенерго» є збитковим. Проте ці збитки варіюються від суми. Зараз у нас відбувається тенденція на покращення.
Поділіться успіхом, як вижити 10 років, кожен рік маючи збитки.
На сьогоднішній момент до 2021 року вже була історія, коли ми не знали, як виживати, і конкретно в Рівному був започаткований зелений перехід, це перше. Але потім відбулася зміна, і як я вже про це казала і наголошую ще раз, була історія різниці в тарифах.
Наразі у Рівному тариф для побутових споживачів 2804 гривні 93 копійки, проте сплачують рівняни по 1913 гривень 16 копійок за гігакалорію, а різницю в тарифі покривали із міського бюджету, це понад 200 мільйонів гривень. Окрім того, підприємство ще отримало 142 мільйони гривень компенсації від держави. Проте у департаменті економічного розвитку, який начебто мав перевірити надані Рівнетеплоенерго обрахунки, наскільки вони економічно обґрунтовані, кажуть, працювали із ними ще з вересня і повністю погоджуються із цими цифрами.
Проект РТЕ передбачає 4139 гривень 8 копійок. Той тариф, який ми розглянули, який був поданий в заявці в вересні, це 3181 гривня 76 копійок. Це зростання на 13%, 13,4%. Цей тариф ми вважаємо на сьогоднішній день економічно обґрунтованим. І всі цифри перевірені, вся документація перевірена, і ми готові його підтримати.
Проте, чи вдасться вже з другого разу протягнути нові тарифи через виконком, стане зрозуміло цієї п'ятниці, 20 січня, адже саме тоді має відбутися засідання. Нагадаємо, 3 тижні тому, наприкінці минулого року, для цього забракло голосів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.